Привіт! Я рада, що ти тут. Сьогодні я проведу тебе у медитацію, яка допоможе тобі позбутись надмірної тривоги, занепокоєння, які так часто виникають у цьому шаленому ритмі життя. Для початку знайди зручне положення тіла. Ти можеш загорнутись в одіялко, запалити улюблену свічку. Зараз важливо створити затишну та безпечну атмосферу навколо себе, щоб тобі у ній було комфортно. Чудово! Давай починати. Заплющуй очі. Це допоможе змістити фокус уваги зовні всередину. Я хочу, щоб зараз ти помітив, помітила своє дихання. Просто зверни увагу. Не змінюй, не контролюй, тільки спостерігай. Відміть, яке воно – поверхневе чи глибоке. Зверни увагу на температуру повітря, яке ти вдихаєш. А тепер на те, яке ти видихаєш. І зараз, коли ти усвідомив, усвідомила цей процес, давай виконаємо дихальну практику, яка допоможе розслабитись та скинути напругу. Вдихай через ніс на протязі 4 секунд так, щоб потік повітря був скерований у живіт. Він має розтягуватись на вдиху. Після чого затримка також на 4 секунди. Видих через рот теж 4 секунди. Живіт повертається у вихідне положення і після видиху знову затримуємо дихання. Давай зробимо 5 циклів такого дихання. Вдих. 1, 2, 3, 4. Затримка. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Затримка. 1, 2, 3, 4. Продовжуємо виконувати практику. Вдих. Затримка.
Видих. Затримка. Вдих. Затримка. Видих. Затримка. Вдих. Затримка. Видих. Затримка. Вдих. Затримка. Видих. Затримка. Чудово. Поверніться до нормального дихання та відмітьте свій стан. Зверніть увагу на те, чи зменшилась хоч трошки інтенсивність тривоги. Навіть маленька зміна вартує вашої уваги. Зараз уявіть собі найпрекрасніше та найспокійніше місце на землі. Там, де ви почувались би у повній безпеці. Можливо, це величні гори, берег неосяжного океану, таємничий ліс, або ж казкова літня галявина. Перенесіться туди. Відчуйте свою присутність у цьому місті. Який запах має повітря, яким ви тут дихаєте? Усвідомте, як це місце наповнює вас.
Ви наче встановили з ним зв'язок. І це відчувається так затишно. Так, наче після довгих пошуків ви накінець повернулись додому. Знайшли те, що шукали. Дозвольте цьому магічному простору зцілити вас. Дозвольте йому пройти крізь вас. Дайте собі декілька хвилин абсолютного спокою у тиші. А зараз поверніться назад у своє тіло, в те місце, де ви насправді знаходитесь.
В уяві відтворіть простір, який вас оточує. Погляньте на своє тіло зі сторони. Ви помічаєте легеньке сяяння. Ледь помітне тепле світло, яке випромінює ваше тіло. Тепер воно буде з вами. Буде захищати вас від негативу, буде зігрівати та дарувати підтримку і любов. Відмітьте свій стан. Як ви почуваєтесь? Перед тим, як розплющити очі, зробіть ще декілька глибоких вдихів та видихів. Подякуйте собі за цей виділений час. Ви просто неймовірні. До зустрічі!